Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі елегантні срібні сережки з натуральними смарагдами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Смарагд чотири на три та три міліметри. Топаз один міліметр. Смарагди насиченого кольору, шикарної якості, напівпрозорі. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вага сережок шість грам. Вартість дві тисячі сімсот гривень. Вишуканий срібний комплект з натуральними уругвайськими аметистами, сережки та підвіска. Сережки, розмір поверхні двадцять сім на дванадцять міліметрів, аметист дванадцять на десять міліметрів, вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Шикарні камінчики, чисті, прозорі, насиченого кольору. Застібка Омега, дуже надійна, підходить для будь-якої мочки вуху та будь-якого проколу. Додала на всяк випадок, хто переймається, силіконову заглушку. Підвіска, такі ж самі параметри двадцять сім на дванадцять міліметрів, аметист дванадцять на десять, вага дві цілих чотири десятих грам, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. І з зворотнього боку вушко. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та різнокольоровими сапфірами. Розмір поверхні чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Опал вісім на шість, сапфір один міліметр. Ще додаткові камінчики – це білі топази. Шикарна опалесценція.
Сапфіри додають ще певної родзинки до таких сережок. Англійська застібка. Штиф трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Стильні класичні срібні сережки з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на шістнадцять міліметрів. Хризоліт дев'ять на сім, кубічний цирконій два на півтора міліметри. Вага сережок вісім цілих три десятих грам. Гарні хризоліти, яскраві. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Збоку тут ще є такий візеруночок на сріблі. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Елегантна срібна брошка з натуральними танзанітами та культивованою перлиною. Розмір поверхні сорок на двадцять п'ять міліметрів. Перлинка п'ять міліметрів, танзаніти два-два і п'ять міліметри. Вага брошки сім цілих вісім десятих грам. Застібка звичайна, як в будь-якої брошки. Додала на всяк випадок заглушку, щоб вона трималась надійно. Виглядає дуже вишукано. Вартість такої брошки дві тисячі чотириста гривень. Яскравий срібний браслет з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Браслет довжина сімнадцять з половиною сантиметрів та додатковий ланцюжок до двадцяти сантиметрів.
Опали сім на п'ять, ширина браслету сім міліметрів, вага дванадцять цілих дев'ять десятих грам, тобто майже тринадцять грам. Шикарна опалесценція. Кожен опал грає всіми кольорами веселки. І з зворотнього боку. Застібка карабін. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі сто п'ятдесят гривень. Срібна каблучка з натуральним кіанітом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять п'ять на шість міліметрів. Кіаніт шість на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки три цілих чотири десятих грам. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Кіаніт дуже рідко зустрічається на ювелірних просторах. Камінчик такий складний в огранюванні. Дуже рідко можна знайти екземпляри з чистим прозорим камінням. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральним кіанітом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять два на сім міліметрів. Кіаніт шість на чотири. Вага сережок чотири цілих дев'ять десятих грам, тобто майже п'ять грам. Англійська застібка, занижений трішки штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки ось своїй такій формі гарно будуть лягати по вушку. Також гарні чисті камінчики.
Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Для тих, хто буде мати бажання купити комплект, буде знижка. Срібні сережки з натуральними танзанітами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять один на п'ятнадцять міліметрів. Вага сережок сім цілих сім десятих грам. Танзаніт два та два і п'ять міліметри, родоліт один міліметр. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!